Проскура Настя. Уривок із книги Сашка Дерманського «Маляка і Гаплик». Всі глянули на маляку, і кожного охопив жах. Вона була в гострих зубах необитого Луціуса. Хижо вищирившись, змієподібна мерзота ось-ось мала перекусити дівчинку навпіл. Ніхто не смів навіть ворухнутись, всі боялись, що маляка загине. Але знайшовся сміливець і відчайдух. Зі страшним криком він розгнівався і втелющив альбіноса обламками своїх рогів. Це був Гаплик. Та ні, це був вже ніякий не Гаплик, це був кривавий Гапель. Навіжений, скажений, шалений і безумно безрогий кривавий Гапель. Потвора випустила з зубів маляку. На щастя, та була цілісінька. Луціуса тут таки скрутив навіженник. Нарешті драконці могли святкувати перемогу. Змучена маляка підійшла до Гаплика. «Дякую, Гапличику, ти врятував мене. Це було легко», наче з нічев'я кинув Лосик. «Море закачають назад, тож тобі вже не треба буде сидіти тут і плакати», мовила маляка. «Плакати?» – здивувався Гаплик. «Відтепер ніяких сліз, та й засиджуватися тут мені нічого. Мене чекають мої харцизяки. Несіть мене додому, дракони. Ох, і як вони без свого отамана. Якщо не скучили, повбиваю. Вперед!»